Просто котлетки, а може не просто. Готуємо. До фаршу у мене свинячий і яловичий. Мені так найбільше подобається, тому що якщо брати лише яловичий фарш, вийде трішки суховато. Якщо лише свинячий, вийде трішки жирно, жирновато. А так якраз саме раз. Що далі робимо? Додаємо хлібчик, замочений в молочці або вершках.
М'якоть хліба.
Як от, без скоринки. Сюди.
Я вишкрябав, ти підказую просто.
Потерта цибулька, часничок і трави. Тут у мене прованські трави, можна взяти або чебрець, або орегано. Сюди. Одне яєчко.
Сюди.
Сюди. Приблизно одна столова ложка соєвого соусу. Солим, перчим обов'язково. І додаємо зелень петрушки дрібно порізану.
Що, люля кебаб буде?
Ні. Це буде щось особливе. Замішуємо. До стану, щоб у нас вийшов як трішки клейкий сам фарш. Тобто настільки об'єднався, щоб появилися такі, як начебто ниточки. Покажу. Вимішуємо. Я трохи ледача міксером збила, так буде набагато швидше. Дивіться, бачите, яка текстура. Тобто, якщо тако розділяти, як отакі, як ниточки виходять, до такого стану потрібно вимішувати. Він такий стає, бачите, однорідніший, схоже по консистенції на відбитий фарш. Що далі робимо? Будемо формувати самі котлетки. Набираємо порцію м'язка. Я це роблю столовою ложечкою, мені так зручно. Роблю отаку, як млинчик в ручках прямо відразу.
Млинчик.
Вкладаю шматочок моцарелки, я порізала на такі, як смужки. І тепер завертаю. Отак. І округляємо. Він ідеально ліпиться, тримає форму. Ось така у нас виходить котлетка. Всередині з сюрпризом. Сформувавши котлетку, викладаємо на дощечку і так повторюємо з усім фаршем, що у нас є. Сформувавши всі котлетки, розігріваємо сковорідочку, трішки олійки і підсмажуємо котлетки до красивого золотистого кольору. Можна вважати не до повної готовності, тому що далі ми будемо продовжувати їх готувати. Просто щоб скоринка красиво утворилася. Щоб жир не виливати в смітник чи в...
Щоб не згорів.
щоб не згоріло, то тарілочка глибока, фольга вилила, остила, тоді вже викидаю.
От такий лайфхак, яка вона, який вона не хотіла показувати.
Ну, тому що це кожен так робить.
Ну, не знаю, як насчет кожного. І сковорідка досить чиста.
Ще треба повитирати все, мені мішає.
Ага. Підготовка до наступного кадру.
Це називається за лаштунками, да?
Ну так.
Вона каже, приготувати їсти можу в два, а то й в три рази швидше, ніж на камеру. Да?
Ну, звичайно. Тому що коли знімаєш, то більш зосереджено, ти пояснюєш, що, як. А коли готуєш, то ти взяв те, взяв те, взяв те і не думаєш далі.
Все само собою виходить. Коротше, котлетки піджарили. Чи підсмажили? Що ми зробили з ними?
Підсмажили.
Ага.
Так, приступаємо далі. Розігріваємо знову сковорідочку. Наливаємо олійка. Ідеально було б, якби котлетки смажилися за один раз, залишався б такий, як легкий е, пригар від котлеток. Ну, такий, якщо він не надто темний, тоді на цьому і смажте, це буде ідеально. Але так як у мене два рази смажилося, і мені не, так, мені не подобається, тому я помила їх заново смажу.
То воно перегоріло трохи.
На сковорідочку трішки олійки, цибулька подрібнена. І піджарюємо до прозорості. Не сильно.
Не до золотистості.
Ні, до прозорості. Тільки вона е, стане прозорою, ми відразу додаємо грибочки. Цибулька стала прозорою. Додаємо грибочки, подрібнені на отакі шматочки, можна на пластинки, на кубики, як вам подобається.
У нас на четвертинки, да?
На четвертинки, да, так, щоб відчувалося. І підсмажуємо. Поки вони зараз почнуть пускати сік, вогонь величенький, і смажимо до красивого золотистого кольору. Грибочки підсмажились до красивого золотистого кольору. Додаємо чесничок і прогріваємо дуже швидко, щоб він лише віддав аромати, але ні в якому разі не згорів. Аромати пішли. Додаємо трішки сухого білого вина. Якщо не хочете, можна замінити на лимонний сік. Як тільки випарується вино, воно відразу, бачите, його вже немає. Алкоголь випарувався, залишилось тільки аромат. Додаємо вустерський соус. Вустерський.
Дай же ж. Ага.
Не вустрижський.
Бо багато хто не може розчути. <laughs>
То я вже показала.
Да.
Він продається майже в кожному магазині, в великих супермаркетах. Додаємо гірчичку.
Цей вустерський соус найкраще до м'яса, да?
Так, ідеально. Солим, перчим і додаємо водички або бульйону,
Курячого.
який є.
У нас вода.
У нас просто водичка.
По-бідному. <laughs>
Об'єднуємо. Такі аромати. І повертаємо сюди наші котлетки. Вогонь зменшуємо.
Тепер вони тут будуть тушкуватися.
Так, разом.
І під кришечку.
І під кришечку. На тридцять-тридцять п'ять хвилин.
Надовго. Ого, я думав, що вже скоро їсти.
Трішки почекати треба, щоб саме м'язко в котлетках пройшлося паром, стало неймовірно м'яке і ніжне. Тому що якщо просмажити, все рівно залишається трішечки жорстковато. А якщо протушкувати, буде дуже смачно, тим паче в такому соусі. Але це ще не все.
А,
Це ще не все. Котлетки прокипіли. В самому кінці додаємо вершки. У мене жирність невелика. Можна навіть додати сметанку, але попередньо розведіть її водички. Ой!
щоб не звернулося.
Так. Об'єднуємо і додаємо трішки цедри лимона і трішечки петрушечки. Все гарненько об'єднуємо, щоб воно об'єднало. Зараз воно загусне. М-м-м, яка смакота. Як гарно виглядає. Ми вже спробували маленький шматочок, така кулечка була. Дуже смачно.
І це вон кулічка була без моцарели всередині.
Так. То в деяких шматочках, в деяких котлетках моцарелка повибігала в сторону. Ось, бачите, наприклад, ось вона трішечки вийшла. Але це не зменшує смакоту. Трішки загусне. Буквально кілька хвилин і все. Наші котлетки готові. Ось така краса у нас вийшла. Ідеально з якоюсь кашкою або картопляним пюре. Такий маленький сюрприз. М-м.
Соус супер.
І соус, і соковиті, і ніжні, і вершковість від моцарели. Одне задоволення. Тому готуйте, радуйте себе і своїх близьких. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!